Всім доброго вечора, доброї ночі фактично. Обробляємо бджоли. Ми, дякуючи Ользі Петрівні з Переяслава, придбали від фірми «Базальт» таблетки димові. І працюємо. Основне то, що кліщ паде. Ми і так обробляли дотепер. Шумить, тільки коли купуєте цей вароджет, та хай провіряють, бо оцей вже зміщується. Цей робить добре, не пристає. Димок пішов. Бажано би льотки закрити. Кажуть, по технології льотки закривати, я не закриваю. Кліщ і так паде. 3-5 секунд, таблетка згоріла. Я продовжую, перекладую. Багато задержуватися не будемо. Сітка дно, значить, треба би прикрити її або через верха. Я ще бачив, що через верх запускають. Ну, я прикрив картонку дно. І воно все нормально. Так, дві. А тепер вже поїхали далі. Нічого складного. Кришечку нам підсказали зробити свою. Таблетка горить 3-5 секунд. Всім доброї ночі, перемоги Україні, будьте здорові. Користуйте, якщо вам інтересно. Мені інтересно, бо кліщ паде.